Це новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Є загиблі та поранені. Окупанти вдарили по Харкову кабами. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Президент провів ставку верховного головнокомандувача. Заробляли на схемі виїзду військовозобов'язаних. Поліція викрила злочинну групу на Буковині. Ворог атакував Харків п'ятьма кабами. Як повідомляє мер Харкова Ігор Терехов, один із авіаударів припав по центральній частині міста. Дісталося індустріальному та Немишлянському районам. Є влучання по дванадцятиповерховому житловому будинку. Там пожежа та часткова руйнація. Станом на цю мить відомо про п'ятьох загиблих та більше сорока постраждалих. двадцять із них в украй важкому стані. У Немишлянському районі вбито дитину прямо на дитячому майданчику.
На теперішній час троє людей, які загинули, серед яких чотирнадцятилітня дівчина. Крім цього, сорок людей зараз травмовано і вони госпіталізовані. Але хочу сказати, що в одному місці, де був прильот попередньо кабів в багатоповерховку, роботи ще тривають і дуже, і дуже складна ситуація там.
Президент Володимир Зеленський, коментуючи удар по Харкову, знову звернувся до партнерів.
Цей удар російської керованої авіабомби. Удар, якого не було б, якби в наших сил оборони була здатність знищувати російську військову авіацію там, де вона базується. Нам потрібні сильні рішення партнерів, щоб зупинити цей терор.
Також вночі ворог завдав авіаційного удару по цивільній інфраструктурі міста Суми. Загинуло дві людини, тринадцять травмовано. Через російську атаку виникла пожежа великих масштабів. Зруйновано будівлі та приміщення. На місці досі працюють рятувальники. Внаслідок пожежі через удар по промисловому підприємству зафіксували перевищення концентрації діоксиду сірки та діоксиду азоту. Наразі перевищення незначне, однак фахівці відбирають додаткові проби. До повної ліквідації пожежі та отримання результатів досліджень жителям Сум рекомендують закрити вікна та менше перебувати на відкритому повітрі, особливо людям, схильним до алергічних реакцій. Також максимально обмежити перебування дітей на вулиці та ретельно обробляти речі і продукти, які перебували під час задимлення на відкритій місцевості. Противник намагається прорвати оборону, але всі атаки відбиті. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський під час засідання Ставки відзвітував про ситуацію на полі бою. Головком також розповів, де зараз найскладніша ситуація.
Найбільш складна ситуація залишається на Покровському напрямку. Противник намагається прорвати оборону наших військ, але станом на ранок всі атаки відбиті, успіху противник не мав. На Курському напрямку продовжується наступальна операція. За добу наші війська на окремих напрямках просунулись до двох кілометрів, взяли під контроль п'ять квадратних кілометрів території. Обстановка на інших напрямках дії залишається складною, але контрольованою. Сили оборони продовжують виконання визначених завдань до закінчення.
Російські війська залишаються у пастці на одному з заводів Вовчанська. Речник О Т У Харків Віталій Саранцев розповів в ефірі День Лайв, чому Зе Ес У не штурмують цей об'єкт.
Противник здійснює певні спроби для того, щоб просунутися в тому напрямку, щоб деблокувати ті підрозділи, той підрозділ, який там знаходиться. Втім, всі його атаки безуспішні, тобто йому не вдається досягти своєї мети. І ми так також наразі не здійснюємо штурму то, ну, цієї локації, цього об'єкту, тому що він доволі складний для штурму, там досить складно його штурмувати і можна втратити там дуже багато людей на цю локацію, ну, те, щоб взяти її під повний контроль. Але, тим не менше, ми розуміємо, що противнику там, ну, так чи інакше не вдасться довго протриматись, і рано чи пізно ця історія буде закінчена.
Італія не дозволяє Зе Ес У використовувати надану зброю для ударів по території Росії. Міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні, коментуючи прохання України дозволити удари, заявив, що Італія не воює з Москвою.
Кожна країна вирішує для себе. Ми відправили в основному оборонне озброєння. Ми повторюємо, що ми не воюємо з Росією, НАТО не воює з Росією. Тому Італія залишається на позиції використання нашої зброї на території України. Потім інші країни вирішать, як вважають за потрібне.
Триває службове розслідування падіння літака еф шістнадцять, до якого долучилися також партнери зі США. Командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук відповів на резонансну заяву нардепки Мар'яни Безуглої, яка стверджувала, що наш літак був підбитий Зе Ер Ка «Петріот». Він запевнив, що результати розслідування будуть оприлюднені, проте через військовий стан інформація про події не може бути опублікована в публічному просторі миттєво. Літаки еф шістнадцять мають інтегровану систему розпізнавання «свій-чужий». В ефірі «Ранок Лайв» офіцер Зе Ес У Мирослав Гай висловив сумніви щодо можливості дружнього, так би мовити, вогню з боку системи «Петріот».
Не зовсім не вірю. Ну, всіляке буває на війні, але ви маєте розуміти, що західні системи, як і радянські системи, вони <clears throat> мають так званий захист від дурня. Умовно кажучи, літаки е, типу еф шістнадцять, е, вони ну, мають в собі систему свій-чужий, умовно кажучи, і так само ракета е, З Р К, вона має можливість розпізнавати цілі. Умовно кажучи, це власний літак, чи це, умовно, ворожий літак. Тобто, в принципі, я думаю, що західні системи набагато більш, скажімо, досконалі, ніж радянські. І тому, відповідно, ці системи, як мінімум, там мають бути, ну, апріорі просто це маздон. Можливо, вони не працювали, може, ще щось.
На схемі виїзду військовозобов'язаних чоловіків заробили майже три мільйони гривень на Буковині. Поліція викрила злочинну групу. Фігуранти забезпечували охочих фіктивними документами, які надавали їм законні підстави для перетину кордону. За свої послуги брали шість п'ятсот сім тисяч євро. Слідством встановлено, що зловмисники за такою схемою допомогли виїхати щонайменше десятьом чоловікам. З наближенням вересня українські батьки активно готуються до нового навчального року. Наші журналісти вирішили дізнатися, скільки ж грошей витрачають одесити на підготовку своїх дітей до школи. Давайте почуємо, що кажуть люди.
А скільки ви вже витратили коштів або тільки збираєтеся витратити, щоб зібрати дитину у школу?
Я бабушка, поэтому я не знаю, я не покупаю, мама покупает все.
І ви... А приблизно?
Но я думаю, что это очень много.
Що я повернула свою дочку з-за кордону. Ми зараз займаємося переводом з іншої школи, міняємо школи, знайомимося з вчителями, розуміємо, що нам потрібно, тому що не збирала.
А на яку суму приблизно розраховуєте витратити?
Я не думаю, що це буде менше двох тисяч гривень, на жаль, тому що дуже все дорого. Чому і вибирали школу, щоб обов'язково з укриттям. Але з укриттями є проблема, і вона повинна була давним-давно вирішитися за програмою, підтримкою державної програми, яка надавала кошти. Але, на жаль, Одеська міська рада не скористалася цим шансом, тому це все затримується.
Ой, ми багато <laughs> витратили. Ми дуже багато, ну, близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч.
А це в який клас ви йдете?
Втретє.
І так дорого.
Не так дорого.
А ви на очне навчання?
Наочне, да.
А чи є у вашій школі укриття?
Є укриття, тому й наочне навчання.
Десь е, гривень десять тисяч. От, ну, м,
Це лише найнеобхідніше.
так, ну, е, книжки ми, нам дають, е, форма і там різні речі, канцелярія. Ну, з формою там гривень десь п'ять тисяч, а канцелярію, ну, чотири з чимось.
А чи є у вашій школі укриття?
Так, у нас два укриття там є.
От, ну, е, ми в нас по класам е, розподіляється, у нас там столове укриття є, і внизу там е, з мла- молодшої школи.
Думаю, так, е, десь плюс-мінус, бо ми ж в садочок збираємось. Я думаю, десь е, дві тисячі потрібно так батькам.
Скажіть, а ви школу розглядаєте дистанційно чи очно?
Е, Ну, хотілося б очно, але якщо є бомбосховище, то так. Якщо ні, то дистанційно. Але ж вони ж такі лені- лениві. Ну, за ними треба догляд.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.